З того моменту, як людина почала задумуватися над причиною зла у світі, вже не одне тисячу, тисячу, тисячоліття ми шукаємо відповідь на те, як його подолати, що можна з ним зробити. І своєрідним переломом для людства було виникнення віри Авраама. Саме Авраам вважається тим, до кого вперше заговорив Господь і його покликав в іншу логіку стосунків із Богом. Він залишає язичницький світ, йде в невідому, обітовану землю, і так з'являється старозавітня релігія. І одна із таких ключових рис Старого Завіту – це, перш за все, десять заповідей. Десять заповідей Божих, які, по суті, не має значення, чи людина віруюча, чи ні, вони вносять зовсім іншу логіку стосунків між людьми. Я свого часу мав таке спілкування з, з молодим хлопчиком, буквально дев'ять років дитині. Але вже так яскраво видно, як впливає на нього позиція батька. Він каже, ніякого Бога немає, я не вірю у нього. І в житті найголовніше, я кажу, що в житті найголовніше? Гроші, слава, задоволення. Так, в дев'ять років дитина каже, з впевненістю. І щоразу, коли ми спілкуємося, він завжди приходить на це заняття. Це в школі, загальноосвітній. Він є на цьому занятті, він це слухає, але він постійно скептично до цього ставиться. Він каже, це все дурниці. Гроші в мене, якщо будуть, це і буде щастя. І коли ми вивчали десять заповідей, я кажу, як ти вважаєш, ці десять заповідей мають якийсь сенс для людини невіруючої? Він каже, ніякого сенсу немає. І тоді я запитую, є така заповідь, не вкради, не вбий. Як ти вважаєш, це має сенс для невіруючої людини? Це вигідно, щоб була якась країна, в якій не крадуть, не вбивають, не заздрять. А про це десять заповідей. Перша половина десятьох заповідей, чотири стосується Бога, а друга половина стосунків із людьми. І старозавітня релігія, вона беззаперечно має величезний вплив на культуру усього людства. Не має значення, віриш ти чи ні.
Але зараз більшість людей, принаймні на словах, сповідують логіку десятьох заповідей. В нашому суспільстві не вважається нормою вбити, не вважається нормою вкрасти, не вважається нормою заздрити, бажати чужого, не вважається нормою зраджувати у шлюбі, не вважається нормою не шанувати батьків. Але хтось мусив закласти оцю закваску, щоб вона розповсюдилась по всьому світу. Це була, перш за все, старозавітня релігія. І в той же час вона внесла ще одну дуже вражаючу логіку. Логіку того, що за кожну дію є якась протидія. Оцей старозавітній закон. Там було іноді до найменших деталей прописано і роз'яснено, як має людина себе поводити в тій чи іншій ситуації. Наприклад, говорилося, побилося двоє чоловіків. Один із чоловіків втратив свідомість. І сказано було в П'ятикнижжі Мойсеєвому, якщо цей чоловік все ж таки прокинеться і вийде із своєї оселі, хоча, хоч і з паличкою, але живий, то нехай відкупиться той, хто його побив, і залишиться живим. Якщо ж помре, то треба забрати життя і в того, хто забрав життя у іншого. Було навіть такі дивовижні твердження, якщо в людини був віл, і цей віл вбив іншу людину, оскаженівши, то якщо господар не знав про це, хай залишиться живим. Вола вбити, а м'ясо його навіть не споживати. Але ж якщо виявиться, що господар знав, що кілька днів вже він був роздратований, цей віл, і виявиться, що він нічого не зробив, нехай втратить життя господар. І маса, просто диво дається, наскільки все було прописано. І зрештою, і з'явилася оця логіка, що за життя треба віддати життя. За руку – руку, за око – око, за зуб – зуб. І з'являється оце знамените таке правило: око за око, зуб за зуб.
Можна сказати, це спроба хоч якось обмежити зло, яке людина спостерігає в собі, спостерігає в інших і спостерігає у взаємостосунках між людьми. І це обмеження полягало в тому, щоб була відплата рівноцінна злу, яке ти нанесеш. Так і з'являється також оце слово, яке нам здається, що воно завжди було. Справедливість. Ми кажемо, ми хочемо справедливості. І зрештою з'являється кардинально інший підхід, який був невластивий каїнітському духу. Тому що діти Каїна казали так: ти мене один раз вдариш, я тебе сім разів вдарю. А ще пізніше покоління казали: ти мене один раз вдариш, а я тебе сім разів по сім вдарю. І в людині завжди сидить оце прагнення, коли хтось тобі вчинив зло, помститися. І релігія старозавітня поставила обмеження: не мстися більше, ніж заподіяли тобі зла. Одне око за одне око, один зуб за один зуб. І, звичайно, що це впливає на все, що відбувається навколо нас. Але чи перестали люди, люди чинити зло? Не перестали. Чи не виникає зараз знову те саме запитання? А що ж робиться із людством? Чи забули ми про таке слово, як справедливість? Чи забули ми про таке поняття, як відповідь протидією на твою дію? І знову складається враження, що ми опиняємося в світі, де про християнство ще нема з ким говорити. Тут треба знову нагадати про десять заповідей. Треба знову нагадати про справедливість, про суд над тим, хто чинить зло. Треба знову нагадати про те, що мають з'явитися люди, які будуть називати речі своїми іменами. І так важко зараз нам усім, коли ми бачимо навколо тотально жахливу, страшну несправедливість. Коли ми, наче із книги Откровення, через оця кров людей, які гинуть у цій страшній війні, взиває до Господа: Боже, де ти? Боже, почуй нас! Боже, захисти і заступи нас. Але зрештою, все ж ми не можемо забути про те, що живемо ми в Новому Завіті. Часто нам ще треба дорости до старозавітнього способу життя, але Новий Завіт вже відбувся, Ісус Христос прийшов у цей світ. І цей перехід що нам приніс? Приніс вже абсолютно іншу логіку.
Ісус Христос не обирає позицію відповісти злом на зло рівноцінним, не більшим, не меншим. Рівноцінним, казав Старий Завіт. Але все ж відповісти злом на зло. Ісус Христос обирає зовсім іншу позицію. Він каже, нехай в цьому часто безумному і страшному світі з'являться люди, які будуть збиратися разом кожного сьомого дня, кожної неділі і вчитися іншого способу життя. Вчитися способу життя тих людей, за яких вже заплачено, заплачено, їх викуплено. Була ще в Старому Завіті ще одна дуже важлива логіка. Бувало так, що людина мала померти через те, що вчинила щось, що призвело до смерті іншого. Наприклад, там було написано, якщо хтось заподіяв шкоду вагітній жінці і та втратила дитину, і отримала ще й для свого здоров'я якісь ушкодження, хай буде вбитий. А потім уточнюється, але якщо родичі або сама жінка погодиться, то може заплатити викуп. І оце слово «викуп» – це коли хтось за тебе щось віддає, щоби ти залишився живим. І сьогодні у Євангелії якраз звучали такі слова, що Ісус Христос помер за багатьох, заплативши викуп, щоб викупити багатьох. Отак ми часто вживаємо, що Ісус Христос нас викупив. Що означає цей викуп? Цей викуп означає, що вже тепер Бог проявив себе як той, хто безумовно любить завжди і всіх. Безумовно усім нам дарує вічне життя. Тепер може з'явитися людина, яка не живе за логікою, а як же ж мені не образити Бога? А як же ж мені заробити Царство Боже? А як же ж мені уникнути покарання? Бог каже, нікого з вас я карати не буду, нікого з вас я не залишу без вічного життя. Але є ще друга частина. Тепер залежить від вас. Чи погодишся ти на те, як живе Бог, чи ні? Чи будеш ти вже в цьому житті являти інший спосіб життя, чи ні? І тут відразу виявляється, що ми не розуміємо цього. І не розуміли апостоли, бо вони казали, о, чудово, Боже, раз все добре, або було, або буде, ти взяв на себе страждання, то дай нам пожити по праву і по ліву сторону. З тобою у твоєму царстві, у твоїй владі. Давайте створимо, і не один раз пробували християни це, створимо якусь могутню державу.
яка буде називатися християнською, будемо людям казати, як себе поводити. А Христос каже: ні, хочете бути в моєму царстві, будьте один одному слугою. Будьте тими, хто служить. Будьте тими, хто обирає позицію не жити за рахунок інших, а жити для інших. І тільки церква є тим місцем, де людина може почути про це і спробувати це втілювати. Це головна вість Нового Завіту. Все заплачено. Бог любив, любить і буде любити. Але від мене залежить, чи я дозволю йому діяти в моєму житті. Як казав один мислитель, не треба Богові пекло створювати. Ми самі з цим прекрасно справляємося. А один із художників це чудово зобразив. Знаменита картина, де Христос стукає у двері. І ручка від дверей знаходиться всередині. Ви могли побачити, це поширена дуже картина. Заросло все. І оригінал цієї картини якраз виглядає так, що Ісус Христос там стоїть весь в терновому вінці, весь у ранах, весь побитий і у стражданнях. І він стоїть біля дверей, а нема кому відкрити. Нема кому послужити людина людині. І в ці непрості часи не забуваймо, що радість наша не може бути забраною від нас. Бо той, хто знає правду, що світ цей створений не для помсти, не для зла, не для прокляття, а для служіння, були до нас такі люди, які так жили, є зараз такі люди, які так живуть, і будуть після нас такі люди, які так живуть. І незважаючи на всі спроби зла сказати останнє своє слово, навіть історія показує, що рано чи пізно тирани, злобні і жахливі люди отримали правдиву оцінку серед інших людей. Амінь.